Днями у спортивному клубі «Прометей» відбувся волейбольний марафон за участю чотирьох команд з Кам'янського, Дніпра, Кривого Рогу та міста Перещепине Новомосковського району. Такі змагання пройшли вперше. Їх ініціювали фахівці управління молоді та спорту та приурочили до Дня Збройних сил України.
Волейбол – один із популярних у нашому місті видів спорту, який виховує спритність, силу, швидкість, витривалість та гнучкість. Запекла боротьба між чотирма командами розпочалася зранку. Серед учасників змагань як аматори, так і досвідчені гравці. Волейболісти зіграли по три гри, за підсумками яких і визначилися найкращим.
Вдячний і міському голові Андрію Білоус, який підтримує спорт у нашому місті. Такі змагання потрібно проводити. Зараз час, така напружена ситуація, але ж спорт живе. Я дуже вдячний хлопцям, що зібралися. У нас дуже багато хороших хлопців-волейболістів, і я задоволений, що все ж таки ми бронзові нагороди ми здобули.
За підсумками волейбольного марафону першість отримала команда з Дніпра «Газовик». Її капітан Роман розповів, гра була надзвичайно напружена. Суперники сильні, теж не пасли задніх.
Сегодня мы впервые стали чемпионами. Спасибо большое организации. Очень красиво, очень приятно. Спасибо Вооруженным силам Украины за то, что они дают нам возможность в такое время проводить и становиться чемпионами. Я верю в то, что Украина победит, и мы будем собираться чаще и большими командами.
Хоч не вдалося отримати перше місце, потрапити у трійку кращих теж непогано, розповідає капітан команди з Кам'янського «Дніпронет» Денис. Завдяки таким змаганням команди професійно зростають.
Трійка все ж, да, призова, тому маємо, що маємо. Ну, враження. Команди найсильніші, які ми маємо, мабуть, в області. Сьогодні не наш день. Ну, хотіли, звичайно, подякувати Збройним силам нашим за те, що ми маємо все-таки можливість збиратися. Ну і так би, може, там товариш наш побачив би, привітання йому, він зараз в лавах Збройних сил України захищає, відстоює нашу батьківщину. І Тошенька, братик, ми з тобою.
Перші три команди нагороджені кубками, медалями та грамотами. Четверта теж не без подарунка. Їй урочисто вручили кубок за участь.